Голубе мій сизокрилий, я буду молитися за тебе. Повір мені, все буде добре. Доля твоя, ти ще проживеш сто років. Ти молися Ісусу. Я тебе, як я тебе вчив, балакай з Ісусом просто так. Отче наш прочитав і балакай, як я з тобою. Проси, щоб я тебе крилом накривав. Основні молитви, які ми з тобою читали, ти знав. Ісус тебе береже. Да, там буде важко, я знаю ту територію. Я був там на Івакі, якщо ти за Підлиман і туди далі, да. Ну, все буде добре.
Солдат Галатюк Олександр Йосипович.
Є!
Торжественно вручаємо медальку учасника бойових дій і також до неї посвідчення з талонами. Талони на літак, на автомобільний транспорт, на міський, повітряний, водяний, залізничний.
Ох, ох, Йосипич, собі фартануло.
двадцяте двадцять шосте.
Дякую. Слава Україні!
Дай Бог, щоб ти всі, щоб ти всі ці талони <laughs> зрозходував і на морі, і на суші, і на воді. А ну, Саня, зарисуй, покажи медаліку. О.
Та не випирати грудь.
О. Молодець, ти заслужив, я тебе вітаю. Саня, а що ти скажеш? Ти ж у нас вже е, е, півро, півроку. Коли ти, Саша, у нас появився?
Я ось появився третього вересня, а п'ятого вже пішов на позицію.
Е, скільки ти на полігоні був?
На полігоні я був тридцять п'ять днів. Це був Рівненський полігон був. тридцять п'ять днів відбули, а потім нас привезли сюди.
Страшно дуже було?
Е, ну, спочатку, звичайно, було дуже тяжко, але я кажу одне, що тільки Божий, з Божої волі ми, кажуть, залишилися живі. Всіх ті, що ми пішли, всі ми залишилися живі. Богу дякувати. Кажу, за кожну мить, за кожну момент того життя я тільки одному Богу вдячний. Бо якби не він, то не було.
Ну да, Саня, я це розумію, тому що ну ви, ви навіть ще не пройшли, як кажуть, е, це.
Ну так, ми, ми ж не, не мали ніякої такої підготовки. Якщо я там, я, на, я в школі тільки в вісімдесят восьмому році, от я тільки того автомата тримав.
Е, Саша, а хто ти за освітою?
За освітою вчитель початкових класів, потім працював трохи комплектувальником. Ну, трошки різних робіт попробував я в житті.
Різник, е, розкажи за сім'ю там е, свою.
Е, За сім'ю маю двох синів. Одному двадцять сім років. Він теж мобілізований, е, був е, під Курськом. Зараз, Богу дякувати, вивели їх. І оце вчора буквально позвонив з дому, що його відпустили в відпустку. Це для нас дуже велика радість.
Слава Господу. Слава Господу, Саня.
А менший вчиться в інституті технічному.
А меншому скільки років?
А меншому вісімнадцять.
А старшому двадцять вісім?
двадцять сім.
двадцять сім. Ну, слава Господу.
А це наші друзі такі, сусідський собачка Стьопа і, і кішка Машка. Ну, то приходять до нас їсти. Да? З гарбузом, да?
І, і з гарбузом, да. Я б ніколи не сказав, що з гарбузом. А чай ти ще не смакував?
Чай, смачний чай, ви що? Все, все, все дуже смачне.
Да, лісові, лісо, лісові ягоди.
Як і на свято. На свято то все смачне.
<laughs> Да. Там яєчка немає, там на цьому. Де? Кульо...
Я ще ще не, я ще, мабуть, не добрав.
Кульочку, кульочку, воно з лівої сторони там. Зліва.
Я ще трошки ще. Полуницю.
Саня, ти їж нормально паску, ти такий кусочок, ми всі їли її.
Я потрошки, я не можу зразу все закинути.
Вона така смачна, що їв би, їв би, їв би, їв би. Я от перший раз і кажу, з вашої громади, то що там, де там в монастирі там печуть, теж смачні там вже. Бо я побачив, що повна коробка нам передали, думаю, що з цими пасками робити? Я там
До речі, ми ще з вами навіть, кажуть, по Христос воскрес. Христос воскрес.
<laughs> воістину воскрес. Хай Бог благословить. Ти віриш, що він воскрес?
Вірю.
І правильно робиш. Біси теж <laughs> вірять і трепещуть, і знають, що він прийде кінець.
Да. А в нас, як кажуть, є вибор, те, що ми можемо змиритися і, каже, покаятися в своїх гріхах. Правда ж?
Да, правда, правда, правда.
І це нас може наблизити.
Правда.
Якщо, якщо не десь, не крутанемо опять десь в якусь другу сторону.
Та ні, все добре буде.
Я маю на увазі, що натура наша ж така людська. Як нас все хорошо, ми ж за Бога забуваємо. Ммм, смакота яка. Дай Боже здоров'я, кажуть, тим людям, що не пекуть такий пасочок.
Смак.